Еліс Льюїс не переймається проблемами зайвої ваги. Ця співачка, як справжня француженка, пильно стежить за своїми формами та зовнішністю. Саме тому вона віддає перевагу тільки здоровим продуктам. Брокколі, спаржа, пекінська капуста – ось щоденні супутники нашої героїні. Саме зараз дивіться всі подробиці витонченої французької дієти.
Справжня француженка-співачка Еліс Льюїс знає, як підтримувати красу. Головне для неї – не переїдати.
What I try to do is eat a lot in the morning and not eat at night, not too much at night.
Щодо харчування я дуже уважна. Я намагаюся їсти багато вранці та не наїдатися на ніч. Вона харчується тільки здоровими продуктами та полюбляє національну кухню.
Uh,
Взагалі-то у моєму холодильнику є крепи, такі традиційні французькі млинці, зроблені з темної пшениці. Це, до речі, одна з причин, чому я змогла зберегти стрункість. Я взагалі не їм звичайну пшеницю, тільки темну. Також у мене є чорний редис, яйця, все, що й у кожної людини. Головне правило співачки – якомога менше цукру і солі. На її думку, кожен продукт має свій особливий смак, а підсолощувачі його тільки знищують. Я намагаюся не купувати цукромісткі продукти, проте, зізнаюся, іноді хочеться з'їсти цілу плитку шоколаду. Фізичні вправи також мають велике значення для дівчини. Та з-поміж усіх вона обрала менш відомий, проте дієвий спосіб підтримання форми.
Drawn into a path that leads me.
Я займаюся стрейчингом. Це такий вид спорту, який розслабляє м'язи та підтягує їх. Це на кшталт йоги. А ще, де б я не була, я маю щодня прогулятися впродовж тридцяти хвилин на свіжому повітрі. Та найбільше калорій дівчина втрачає під час концертів, адже вона не тільки співає, а й грає на незвичайних інструментах. У її арсеналі фізгармонія, орган, італійська старовинна драм-машина та омнікорд. Вміння гри на останньому вона й продемонструвала під час нещодавнього візиту до Києва.
the first woman who uh, showed it to me is a singer, Canadian singer Leslie Feist.
Перша жінка, яка показала мені омнікорд, це моя подруга, канадська співачка Леслі Фейст. Вона дуже відома.
Uh, she's very famous.
В Канаді цей інструмент використовується для вивчення музики.
Uh, you probably know her. Uh, and uh, it's an instrument that uh, in Canada is used to for kids to, to learn music.
Я побачила, як вона грає на ньому під час концерту, і вирішила спробувати сама.
That's what she told me.
Омнікорд – це електронний музичний інструмент, представлений в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Він має сенсорну пластину і кнопки для мажорних, мінорних і зменшених акордів. Основний метод гри полягає у тому, щоб натиснути кнопки акорду і сильно вдарити по сенсорній пластині. Таким чином народжуються дивовижні звуки. Саме це і захопило Еліс Льюїс найбільше.
Далі у V I P. Дієта на мільйон. Що їдять красуні Мелані Гріфіт, Сара Джесіка Паркер та Джулія Робертс.